Різниця.
Добрий вечір. В ефірі вечірній випуск ТСН на каналі 1+1. З вами я, Алла Мазур. Сьогодні в програмі. Світлана Лобода вирішила зробити собі черговий подарунок та ще трішки збільшила губи. Зірці вже почали надходити пропозиції стати рекламним обличчям київських вареничних. Око за око, зуб за зуб. На Аризону впав астероїд. Серед жертв опинився відомий американський актор Брюс Вілліс. Філіп Кіркоров боїться близько підходити до Сергія Звєрєва, аби знову не зірватися і не відлупцювати жінку. Наразі про це та інше більш детально.
Внимание, эфир!
Сьогодні вранці країна здригнулась від жахливої новини. На Майдані не було жодного намету та жодного мітингувальника. Але, дякуючи Богові, вже по обіді ситуація змінилась. Майдан було перекрито і країна повернулась до нормального ритму життя. Детальніше у сюжеті Романа Голика.
Відбувається щось неймовірне. Люди вийшли на вулиці Києва з акцією протесту. Єдина їх вимога – відмінити акції протесту. Скажіть, ви вірите в успіх цього демаршу?
Конечно, потому что уже достало, что люди постоянно выходят, стоят и орут. И мы будем выходить, стоять и орать до тех пор, пока они не прекратят выходить, стоять и орать. Ганьба! Ганьба!
Я повністю підтримую людей, що зібралися тут, і залюбки приєднуюсь до них, щоб бути як всі. Ганьба! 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 Ганьба!
Внимание, эфир!
Ми продовжуємо наш ефір. Сьогодні вночі загін столичних повій затримав банду підпільних міліціонерів. З місця подій наш кореспондент Роман Голик.
Сидеть!
Хто б міг подумати, що за вивіскою відділення міліції може переховуватися притон міліціонерів. Скажіть, що примусило вас стати міліціонером?
Ну, пойміть, я з невеликого городка, я приїхав поступати в інститут, не поступив. Денег не було. Я вирішив один разочок попробую, а потім, ну, погони, звання і втягнувся.
А засосало.
Скажіть, ви намагалися знайти іншу роботу, більш пристойну?
Ну, а яку? Проститутка чи що? Ви хоч знаєте, які там треба зв'язі, щоб туди пробитися?
Дякую. Дякую. Ми продовжуємо наш ефір. Нова форма голосування, яка прийнята у голландському парламенті, викликала хвилю протесту у місцевого населення. І тільки на українській фондовій біржі все без змін. Там, як завжди, паніка. Про це детальніше ви зможете дізнатися, прочитавши нашу інформаційну стрічку. А що готує погода українцям? Про це нам розповість кандидат в майстри спорту з художньої гімнастики, переможниця таких конкурсів, як «Панна Західна Україна 2001», «Королева Києва 2003», «Міс Україна Всесвіт 2006», відома фотомодель, акторка театру та кіно Інна Цимбалюк.
На всій території України сьогодні без опадів.
З прогнозом погоди нас ознайомила кандидат в майстри спорту з художньої гімнастики, переможниця таких конкурсів, як «Панна Західна Україна 2001», «Королева Києва 2003», «Міс Україна Всесвіт 2006», відома фотомодель, акторка театру та кіно Інна Цимбалюк. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була я, Алла Мазур. Вдалого дня і хай вам щастить.
Стоп, снято. Аллочка молодец, еще раз поздравляем.
Хлопці, можна я ще трошки тут посиджу?
Да без проблем.
Камеру не вимикайте, я сама вимкну.
Хорошо, пока.
Добрий вечір, мене звати Алла Мазур. Рівно 13 років тому мене викрали і силоміць примусили вести новини ТСН. Врятуйте мене хто-небудь!
Велика різниця.